Почнемо у якості аперитиву нашу велику дегустацію українських вин з ріслінгу від торгової марки Bakota Bay. Це молодий ріслінг, Бакотська затока, новий винний український теруар і декілька слів про самого виробника. Всі ви дуже добре знаєте.
Вибачте, яка виноробня?
Bakota Bay.
Мені сказали, що правильно Bakota Bay.
Бакота. Добре. Бакота. Будемо правильно ставити наголос. <clears throat> Отже, винарня Бакотська затока почала працювати у Хмельницькій області. І ця винарня, яку створили в партнерстві два винороби Аурел Рошка та Руслан Ковалевський. До цього, хто часто ходить до нас на засідання клубу, мабуть, знаєте, була така торгова марка Корус Вайн, і ми з вами дегустували його вина, були теж цікаві представлені, але відбувся ребрендинг, вони переїхали в інший регіон. Руслан Ковалевський от разом зі своїм партнером уже влаштував нову виноробню. У 2023 році винарня отримала ліцензію на виноробство та зробила перше вино, а згодом здобула перші нагороди на відомих дегустаційних конкурсах. Щодо самого Руслана, цитую: «Я сам родом із Кропивницького, виноробством почав займатися у 2014 році. Коли в 2017 році отримав першу медаль на українському конкурсі, зрозумів, що хочу мати свої виноградники, а не купувати виноград. Отже, тому з підтримки сім'ї вирішили шукати місцевість, де можна було посадити виноградник та робити вино. З дружиною об'їздили Одеську, Миколаївську, Херсонську області та дуже сподобався теруар та сама місцевість на Бакоті Хмельницької області. Тут унікальні вапнякові ґрунти, сланці, кремній, галька. Тому з 2019 року почав потрошку шукати можливість для переїзду. Ну і, як ви бачите, все вдалося. Вже в 2022 році зробив своє вино разом із партнером і в 2023 році активно представили вина ось такою торговою маркою. У нас сьогодні буде дві позиції від цієї виноробні, але в нас ще буде зараз порівняльна дегустація з двох молодих талановитих виноробів, два рислінга. Та? Тому у нас ще така паралельна задача порівняти рислінги з різних регіонів України. Отже, рислінг, ви вже добре дуже знаєте, це король білих вин, родом із Німеччини. Зараз білі вина активно культивуються в невідомих регіонах України, так, тому що на півдні стало дуже жарко і концентрують увагу більше на червоних, виробництві червоних. А от нові виноробні регіони якраз таки спеціалізуються на білих. І зараз ми з вами подивимося, чи вдалося їм на цих теруарах, які я тільки що описала, Створити гарний ріслінг. І який стиль ми з вами подивимося, тому що ми знаємо, перш за все, який має бути ріслінг німецький.
Якого року вино?
23 року. Стікають густі маслянисті ніжки і стійкий ареол, який говорить про те, що воно є, в вині є тіло, воно достойне, абсолютно ще немає натяку ніякого на окислення. Ну і дуже приємна ароматика. Так? Свіже яблуко. Тут немає такого ярко вираженої бензойної ноти, яку б ми шукали. Та й знаємо маркер основний, який підказує, що це ріслінг, якщо закритими очима аби сомельє оцінював. Ну, давайте подивимося другий ніс. Тут же трошки більше натякає на ріслінг. Так, можливо, вино достатньо холодне, тому стримує вивільнення ароматики. От, з'являється потрошку, так? Нафта, бензойна нота трошки. А основним нюансом є свіжі лайм, цитрусові, яблуко зелене в розрізі стигле. Приємно.
Очень, да.
Як вам на смак?
Такий легкий, свіжий, такий, да, вот.
Да, невысокая кислотность у него достаточно.
Так. Смак гармонійний, маслянистий, тільний, да? Легкий, в ароматі, в смаку яблуко і легка кислинка, але кислотність дійсно помірна.
Помірно, да.
Воно гармонійне, легко п'ється. От такий результат.
Для аперитиву, для аперитиву. Те, що треба.
Так, те, що треба.
Як ти вважаєш, наскільки воно схоже на класичний німецький рислінг?
Не дуже схоже, воно має свою таку автентичну унікальну особливість, тому що все ж таки німецькі ріслінги більш висококислотні, більш строгі, хоча зараз теж тенденція їх органолептичних особливостей змінюється через кліматичні глобальні зміни, але все ж таки тут є свій стиль і підкреслюється це ті теруари, які я вам перелічила в характеристиці описання цього виробника, і він абсолютно такий є, має свій унікальний стиль. Можемо зробити аерацію, губи в трубочку і подивитися, як розкривається ще гармонійніше, ще приємніше.
Для лета очень приятно.
Да? Тут майже немає мінеральності, як, в принципі, часто зустрічається
Очень.
Хотя должна, мы же говорили, что Бакотская затока, да, там Вапняки, да.
ріслінг. Угу. Є, але ми їх так не сильно немає такої в'яжущої. Навпаки, воно просто легко п'ється, дуже гарно на аперитив, або під, наприклад, устриці, якісь легкі рибні закуски, морепродукти, наприклад. Мені здається, буде добре. І от, повертаючись до ароматики, п'ється легко, приємно. Теж ароматика розкривається, вона свіжа, навіть легкий бриз моря.
Для нашого літа саме
Так. Да. І я говорила з виробниками, на жаль, не такі великі продажі, як хотілося би. Тобто на сьогоднішній день поки що народ тільки знайомиться, споживач знайомиться з цим продуктом, оцінюють дуже гарно, але все ж таки їм поки що складно завоювати серед широкого кола конкурентів саме свого поціновувача. Ну, вони дуже стараються. Я вважаю, що таке вино спокійно може стояти в винній карті будь-якого ресторану України і представляти достойно так цей регіон, в якому було вироблено. Це вже вино теруарне, має
А де його можна придбати?
своє походження.
М?
Де придбати можна?
Ох, на виноробні?
Через сайт.
Чи сайт виноробні?
А, через сайт просто, если они хотят расширить как бы круг читателей, когда, пока сайт.
Так, поки сайт.
А вам сподобалось?
Да.
А ви шанувальниця ріслінга або просто вам сподобалось таке?
Ну, я рислинг люблю, причем даже больше наши мне нравятся, чем немецкие.
М.
Больше фруктовые ноты, чем безумные, да.
Вони більш фруктові, вони більш такі легкі, зрозуміліші, я б сказала, так? Тому що, ну, нам зрозуміліше, для наших рецепторів зрозумілі, вони не такі висококислотні.
просто как бы другая весовая категория, я бы сказала.
Так, да.
Рислінг німецький, він такий більш важкий, ну, більш такий тяжеловесний, ну, мені так кажется.
Да. Да.
А цей такий більш легкий.
Ну і що...
Потому что он, наверное, стандартизирован больше, мне кажется. У нас каждый, кто как может, кто как хочет, кто как чувствует, делает больше.
І мені приходить на думку той факт, що все ж таки німецькі ріслінги мають довгий потенціал до життя, а тут ми дегустуємо і бачимо, що воно таке легке,
Да. Його треба пити, да.
Тут і зараз, да?
пити, тобто воно тут і зараз. Мені здається, це вино не там довгожитель. Все ж таки, отой потенціал, який переходить із німецьких ґрунтів, передає йому більшу довготривалість життєву. А тут він приємний, да, легко п'ється, дуже гарно сприймається, але все ж таки я вважаю, що він, ну, не знаю, треба дивитися. Це новий продукт, цікаво, це нові теруари, цікаво досліджувати, як буде себе вести у подальшому.
З плином часу, да?
Да, з плином часу. Дякую.